Мережею шириться відео з моментом удару по готелю у Запоріжжі. На ньому видно, як друга ракета влучає у будівлю у центральній частині міста. За даними правоохоронців, у результаті російської ракетної атаки загинула одна людина, травмовані 19 осіб, з них четверо дітей. На місці прильоту вже завершили операцію з ліквідації наслідків російського обстрілу. У Міністерстві оборони України повідомили, що окупанти фактично вдарили по дитячому табору.
Вони цілилися у дітей у готелі «Рейкарц» у Запоріжжі, який зазнав ракетного обстрілу російських терористів, був дитячий табір денного перебування для дітей віком від 6 до 13 років.
На цинічний удар по цивільних відреагували й в ООН. Гуманітарна координаторка Організації Об'єднаних Націй в Україні Деніс Браун рішуче засудила російську ракетну атаку на Запоріжжя та звернулась до російського керівництва із закликом в ім'я людяності дотримуватися своїх зобов'язань згідно з міжнародним гуманітарним правом і негайно припинити невибіркові удари по Україні. За її словами, раніше вона сама неодноразово зупинялась у цьому готелі, коли відвідувала Запоріжжя. Крім того, його використовувала команда співробітників ООН.